Привіт, друзі! Мене звуть Кіска Мурка. Ми вийшли з моєю родиною трошки погуляти. Бачу, тут дитячий садок, вас так і зустріла. Я вам розповім про себе. У мене є любляча родина, в якій зі мною граються, купають, годують смачним кормом. У мене є свій будиночок. Коли я хворію або потрібно зробити якісь щеплення, то мене везуть до лікаря. Я так їх люблю, мені з ними дуже пощастило, бо вони так піклуються про мене. Привіт! Ти хто? Чому ти плачеш? Мене звуть Масик, і у мене немає родини. Я живу на вулиці, сплю, де знайду місце. Добре, що мене інколи підгодовують люди. Дітки, я вам розповім, як не потрібно поводитися з домашніми тваринами. Тому що просто ми опинились на вулиці, але також хочемо тепла і щоб нас хоча б не ображали. Як правильно поводитись при зустрічі з безпритульною твариною? Заборонено замахуватися палицею, гілкою, рукою та кричати. Заборонено намагатися відібрати у тварини те, що вона їсть, гризе. Заборонено тікати з місця зустрічі з твариною. Заборонено підходити і гладити незнайомого собаку або кота. Заборонено дражнити тварин. Малята, давайте допоможемо нашому другу та малюємо котика з мисочкою, а перед тим розімнемо свої пальчики.
Котику під вушко дали ми подушку. Він її обійняв і подякував няв-няв. Пропоную повторити ще раз. Котику під вушко дали ми подушку. Він її обійняв і подякував няв-няв.
На зволожений пензлик і починаємо малювати котика. Малюємо йому круглу голівку. Малюємо нашому котикові тіло. Він у нас лежить. Малюємо тепер вушка.
Трикутнички та оченята, носик, вуса та ротик. І також лапки. Котик у нас підтиснув їх під себе. Миємо пензлик та набираю я на нього фіолетову фарбу. І будемо малювати для нашого котика мисочку, з якої він їсть. Малюємо ось такий напівовал, ось таку дужку та лінію. І зафарбовуємо нашу мисочку, для того, щоб вона була ще гарнішою. Мисочку ми намалювали, тепер миємо пензлик та будемо малювати корм для нашого котика. Наносимо на пензлик коричневу фарбу. І потім будемо пензлик притискати до аркуша, там де тарілочка, так як це роблю я. І ось такі шматочки корму малювати для нашого котика. Ось так. Ось така робота сьогодні у нас з вами вийшла. Дякую вам, що намалювали котика разом зі мною.
Дякую, малята, що намалювали котика з мисочкою. Це дуже мене потішило. Дякую вам. Дуже хочу родину. Мрію про це, в якій би мене любили, годували. Я спав би там, де тепло та чисто, щоб зі мною гралися, пестили мене. Я був би дуже-дуже вдячний за це. Дітки, давайте створимо оголошення та розклеїмо їх. Може, так і у нашого котика з'явиться родина. Давайте виконаємо руханку.
Є у мене котик, сірий та пухнастий, любить він стрибати, бігати та грати. Мур, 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 він муркоче, хвостиком махає. Мур, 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 лапки гріє, мене Котик мій стрибає, грається клубочком, мяу він заспіває, лапки простягає. Мур, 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 він муркоче, хвостиком махає. Мур, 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 лапки гріє, мене обіймає.
Дітки, ви уявляєте, поки ви відпочивали, танцювали, сталося диво, і для нашого Масіка знайшлася родина. Масік, ти не уявляєш, який я радий, що ти будеш жити у цьому світлому будинку. Я також дуже-дуже радий. Я хочу всім подякувати, малята. Дякую, що створили оголошення і розклеїли. Щ- е, Завдяки цьому у мене з'явилася родина. Дякую, що намалювали такі гарні малюнки. Я хочу дуже їх побачити, тому чекатиму на фото.